Це в мене звичайний сом. Ні-ні, вибачте, це дорада, перепрошую.
Алфавітіксе, а ти переконаний, що ця риба свіжа?
Жартуєш? Я зібрав її на пляжі минулого тижня. Як годиться, зберігав її в теплі. Ні, цю рибу сміливо можна їсти.
Mm. А нічого, що мухи літають?
А, ні-ні, мухи в подарунок.
П'ятдесятий рік до нашої ери. Галію окуповано римлянами.
Геть усю? Ні. Ще залишилося одне селище галів, яке чинить опір.
Ей, Метадато, ти при тямі? Не кажи цього Цезарю, а то кинуть нас левам. А ви Цезарю, на честь вашого тріумфу ми підготували цю мозаїку!
Ви мали знайти ідею для святкування мого тріумфу, а притягли мозаїку. Це, по-вашому, ідея?
О, Цезарю! Ви вже, напевно, чули про поєдинок вождів?
Чув?
Якщо гальський вождь хоче взяти під контроль інше село, він викликає на бій іншого вождя, сам на сам. Той, хто переможе у поєдинку, стає вождем обох племен. Отже, якщо галоримський вождь, тобто гальський лідер, відданий Риму, зможе побороти вождя непереможних галів, він стане вождем обох племен.
І тоді гали стануть римлянами?
Галоримлянами. Але так, фактично римлянами.
Un, deux, trois, quatre.
До біса мозаїку! Поєдинок вождів увінчає мій тріумф! Це буде незабутнє видовище. Нарешті прийде час, коли гали падуть переді мною на коліна. Я затисну їх в кулак. Чудово.
Оля-ля-ля-ля-ля-ля. Вони знають, як влаштувати видовище.
Ну це ж американці.